Я помітила в своїй роботі таку цікаву річ, що американські клієнти, їм важко називати злість, як вона так і є, anger, да? І вони мені кажуть: "Я відчув себе weird, да? Я відчув себе mad, я відчув себе pissed off", да? І ніхто не говорить про злість. Таке відчуття в мене, що в американському суспільстві злість заборонена. На відміну від наших українських клієнтів, що я помітила, то у нас є деякий прорив, що ми, клієнти, можуть сказати: "Так, я злюсь". Но це теж трапляється доволі таки важко і доволі таки рідко. І от якесь, знаєте, якесь таке упередження до злості, хоча злость – це дуже така емоція, яка, ну, як це зрозуміти, це як їхати на машині, і у вас є обладнання в машині, да, і от якась кнопочка загорілася, вона нам індикує те, що щось не так, і нам треба якби з'їхати, зупинитися і перевірити, що з нашою машиною не так. Да? Тобто злість – це такий дуже гарний індикатор того, що, по-перше, фізично ми переживаємо злість. І давайте отут розберемося, да, як вона фізично відображається, злість, тому що багато людей називають злість якось по-іншому, хоча є конкретні фізіологічні вказівки на те, що це злість. І зараз я вам їх перелікую. Це м'язова напруга, напруга в мишцях, дуже сильно така, знаєте, напруження в щелепі, біль в голові, відчуття внутрішнього тиску або скутості в голові, або напруження рук, сиплення зубів, також біль в шиї і в спині. Прискорене серцебиття, ви відчуваєте, що ваше серце почало битися швидше і пульсація в скронях. Зміни в диханні, вам стає важко робити глибокі видихи, і так автоматично ви починаєте поверхово дихати, і також є таке відчуття, знаєте, що щось в горлі або важко зробити глибокий вдох. Відчуття жару, особливо таке, знаєте, прям гаряче повітря, нібито в обличчя, покрасніння обличчя, холодний піт, тобто типу озноб, чи навпаки, як гаряча волна проходить по вашому тілу. Тремтіння в руках або в ногах, таке відчуття, що вам важко завмерти, вам потрібно щось робити і руки стискають той предмет, який ви зараз от можете взяти.
Важкість у шлунку, тому що виробляється адреналін. Також відбувається таке тунельне бачення, тобто ви тільки бачите те, що вас злить, у вас може почати дзвеніти в ушах, і звуки можуть почати відчуватися гучнішими, чи навпаки, що злість – це такий імпульс до дії, це отака, знаєте, емоція, яка штовхає нас щось зробити, тому що коли ми відчуваємо злість, все наше тіло якби активується для того, щоб щось робити. І це у нас така інстинктивна реакція, що нам треба робити? Бігти зараз, захищатися чи завмерти і притворитися померлим, щоб вижити в цій ситуації. Так, і от повертаючись до цієї ситуації, що ви зупинили машину на обочині, і якби це можна на життя перенести, що ви берете тайм-аут, чи намагаєтесь зрозуміти, що вам сказало ваше тіло, чи це була злість в вашому тілі. Тому що часто бувають такі ситуації, що ви нібито побували на якійсь зустрічі і повертаєтесь додому з таким осадом, з таким негативним відчуттям. І потім, через деякий час, ви можете зрозуміти, так ви розізлилися на когось, чи на те, хто і що і як сказав. І це може прийти не зразу, тому що перша ваша реакція, коли ви відчуваєте небезпеку, то це завмерти. Да? І, наприклад, дуже часто люди говорять, наприклад, що їм важко знайти аргументи в моменті, їм важко висказатись в моменті, і вони таку вибирають позицію пасивну і мовчання, так? Тому що якщо ми щось бачимо чи чуємо, чи сприймаємо, що нам здається загрозливим, да, то ми можемо так от завмерти, тому що коли у нас є цей страх, злість, то у нас активується весь організм, і тоді когнітивні функції і також можливість вирішувати, вона дуже сильно падає. Так? Когнітивно, конструктивно щось вирішити. І тому часто буває у людей, що вони навіть в моменті не розлічають злість, як вона відображається і як вона випливає. Тому що у нас, на жаль, є таке в культурі, щоб подавляти злість. Так? А що я бачу в Америці, так це ну, повсюди, да? Тому що злість, вона не приймається, злість, вона осуждається. А от посмішка гарна, так, яку ми надягнули, вийшли і пішли, вона вважається нормою. І також це відображається і в нашому вихованні, так, коли ми, наприклад, особливо це стосується дівчат, що нам не пасує злість, так, ми можемо сумувати, ми можемо плакати, але злитися дівчата ні, дівчата не зляться, це дуже некрасиво і негарно для дівчинки.
Але для хлопців це, наприклад, поощряється. Так? Якщо хлопець розізлився, то це здається більш натуральним і, ну, більш адекватним, ніж коли це робить дівчинка. І ось приклад з машиною. Ми зупинилися, перевірили, так, що ми розізлилися, відмітили це для себе, що в тілі, як я реагую на злість. Наприклад, у мене це почервоніння обличчя, мене кидає в жар, і я не можу сидіти, мені треба діяти, тому що так, оця злість, вона зазвичай дуже реактивна. І тому ми переходимо до наступного моменту, який так важливо зрозуміти про злість, який так потрібно відокремити від злості. Тому що чому в суспільствах бояться злості? Тому що злость асоціюється з агресією. Якщо злость – це просто емоція, просто наша фізіологія, те, що ми відчуваємо, так? Коли, наприклад, порушуються наші кордони, коли ми бачимо якусь несправедливість, коли ми бачимо якийсь аб'юз, коли ми бачимо знецінювання, зневаження, домінацію, да, то наша дуже природня реакція – це злість. Але якщо ми діємо на злості, то це називається вже агресія. Так? І агресія, саме агресія лякає суспільство, саме агресія лякає людей. І тому от така ремарочка, хочу додати, що якщо ви зазнали в дитинстві, ви бачили в дитинстві да, агресію багато, то в дорослому житті хтось вирішить нести цю агресію, тому що йому здалося, що позиція агресивна, позиція агресії, вона має владу, вона більш вигідна, ніж, наприклад, позиція жертви. Тому що коли у нас відбувається агресія, у нас дві позиції. Позиція аб'юзера, агресора і позиція жертви. І тому, коли ми виростаємо, якщо ми зазнали агресії, ми зазнали самі, чи ми її бачили на наших близьких, на наших батьках, так, то ми тоді робимо підсвідомий такий неусвідомлюючий вибір, що краще бути жертвою, да, і бути аб'юзером. І тому, якщо людина вибирає аб'юзер, тому що він їй здається більш сильним, і що агресія вона перемагає, і ти зробиш так, як я хочу. Так? І тоді тут виникає такий ризик, що ця агресія буде нестися, і ця агресія буде завдавати шкоді людям. І отут ми говоримо про нездорову агресію. І також позиція жертви, вона могла бачити цього аб'юзера, агресора, і вона для себе зробила такий підсвідомий висновок, да, от дитина, коли росла, я це бачила, що бути агресором – це жахливо, що бути агресором – це кривдження людей, що бути агресором – це приводить до смерті, до каліцтва, До страждань, до великого болю. І тоді людина по життю така займає таку позицію, щоб уникати агресії. Так? І тоді ми говоримо про подавлення агресії. Тобто, дивіться, можна винайти такі дві позиції, коли чрезвичайна агресія, так, коли ми виростаємо, тоді ми несемо таку аб'юзивну частину, і ми вважаємо, що це та правильна позиція. Так, і можна віктимну позицію, це коли ми уникаємо агресії. Тобто, дивіться, уникаємо агресії і чересчур її проявляємо. От такі, знаєте, екстремальні позиції, вони і є небезпечними. І заради цих позицій екстремальних я зробила це відео, коли, знаєте, коли злість бачиться як агресія, і для неї є тільки два вираження. Це бути агресором і неприємним для людей, людину, яку не люблять, але бояться. І тоді я контролюю всіх, і в мене є родина, але в цій родині мене всі бояться. І тоді, знаєте, злість і агресія – це інструменти влади. Так? Чи інша позиція, я боюся злості, тому що для мене злость равно агресія, равно страждання. І тоді будь-якими чинами я уникаю злость, я в собі її не визнаю, це якась заборонена емоція, і тоді просто свої реакції фізіологічні, коли це злость, а ми це не можемо регулювати, наше тіло злиться. І отут проблема, коли ми ігноруємо цю відповідь нашого організму, і це називається подавлення агресії. І знаєте, от заборона на злість, вона виражається в тому, що інші в вашому житті дуже гарно показують злість. От як таке буває, знаєте, що от чоловік весь злий, а жінка от така покладіста, така добра, така гарна, nice girl. Да? І буває це через те, що через його злість вона виражає те, що не може виразити, тому що в неї стоїть заборона на злість. Також подавлена злість, вона приводить нас до імунних захворювань багатьох, до подражненого шлунку, до головної болі та мігреній, до ревматоїдного артриту, вовчанки, псоріазу. Депресія. Часто депресія – це, знаєте, невиражена злість. Тривожні розлади – це теж такий яркий приклад, коли подавлена агресія і подавляється цей конфлікт внутрі, і він виражається панічними атаками, кошмарами, Страхом життя, хронічний біль у шиї, спині та плеча. Ну і звісно, що серцево-судинні захворювання дуже сильно пов'язані з подавленою злістю, тому що злість, вона виробляє гормони, які потім виражаються на наших органах. Також було багато досліджень, що рак – це внесок психологічний в рак, це невиражені емоції. Сама головна емоція серед подавлених – це гнів, це злість невиражена. Да? Тому от часто, да, і є питання в тому, як допомогти одній людині перестати неконструктивно так виражати злість. І другий клієнт, да, це якому допомогти виражати злість, приймати її і якби знаходити її в тілі. І знаєте, злість – це така дуже класна емоція, тому що вона нам каже зупинитись, да? Як приклад, з якого ми почали, зупинити машину і перевірити, що відбувається, чому я злюсь. І інколи це оправдано, так і є. Я злюсь, тому що були порушені мої кордони, була неповага, був якийсь аб'юз моїми ресурсами, моїми важливостями, моїм часом. Так? А є такі моменти, коли злість вона не оправдана, тому що вона йде від его. Да? От щось там, хтось нарушив моє его, і тоді мене несе. Да? В мене така злість, і я тоді руйную все і вся. І тому якби хочеться дати вам зрозуміти, що сама злість, в ній нічого небезпечного нема. Сама небезпека виникає тоді, як ми будемо з цією злостю обходитись. І тому дуже важливо звернути, чи була, як ви пам'ятаєте, злість виражалась в вашому дитинстві, як вона переходила в агресію, в яку, дивіться, за посиланням я залишу декілька відео про агресію, коли це аутоагресія, я на себе агресую, і інша агресія – це пасивна агресія, тому що в будь-якому випадку агресія буде вилазити, да? Тобто це продукт злісті. Але ми можемо зробити такі усвідомлені внески, попрацювати з собою і зробити так, щоб відійти від того, щоб агресія пророблялася сама по собі, як ми навчилися, чи автоагресуючи, чи пасивно агресуючи на інших. І от давайте зараз поговоримо про конкретні кроки, які ми можемо зробити, щоб коупити злість, щоб менеджити злість. І перше – це зрозуміти, що злість – це як індикатор. Вона вам каже зупинити вашу машину і перевірити, що і як працює. Це як метафора, так, яку сьогодні я <laughs> взяла за основу нашого відео. Зрозуміти, да, як проявляється зараз вас ця злість. Потім зрозуміти, вона оправдана, ця злість, чи не оправдана. Так, ну реально тут порушили мої кордони, реально тут я бачу несправедливість, так? Реально обіжають слабкого, я не можу на це дивитись, це несправедливо, так? Тобто зрозуміти, чи це необхідно відреагувати на цю злість, необхідно зробити якісь дії, чи ця злість не оправдана. А вона може бути неоправдана, тому що це не той час, не то місце, не те люди, де її виразити. І ви це логічно розумієте, що краще тут її не виражати, тому що ви не відчуваєте себе достатньо в безпеці, щоб це виразити. Так, але навіть усвідомлення того, що це у вас злість, так, і що конкретно ви злитесь, тому що ця людина так сказала, такий небрежний коментар в вашу сторону, так, і потім ви аналізуєте, чи треба це підняти з цією людиною, це питання, сказати, ти знаєш, минулого разу ти ось це сказав, я відчула злість. Що ми можемо зробити, щоб такого не траплялося більше? Так, чи взагалі ви розумієте, що це ваше его, що хтось вам, наприклад, ваш клієнт вам сказав, що ну, якби він не бачить особи результату, і у вас така піднялась злость, да як він сміє, я заради нього тут 500 курсів пройшла, і йому це не допомагає. Да? Ну, тут вже чи про клієнта його нарцистичну частину, що він все обезцінив, чи про ваше его, да? Що ви не запитуєте фідбек у клієнта, не запитуєте, як саме з ним треба, що саме йому підходить. Так? І тому, тобто, повертаємося до того, що злість, вона є індикатором і вона не є агресією. Агресією вона стає, коли ви починаєте діяти. Також важливо зрозуміти, що злість – це така дієва емоція, і вона штовхає весь наш організм і всю нашу сущність на те, щоб щось робити. І, знаєте, головна трансформація злості – це в хоробрість, в любов, в виправлення несправедливості і в зміни.
І знаєте, важливо пам'ятати, що злість нас штовхає на зміни, але злість – це не зміна. Тобто ми не змінюємо реальність і не змінюємо відношення інших людей тим, що ми їх будемо бити, будемо кривдити, будемо обзивати і таке інше. Це не про це. Додатково давайте згадаємо, що якщо ми подавляємо злість, ми подавляємо і інші емоції. І в цьому правда. І знаєте, от бувають, є люди такі рівні. І тут питання, ну знаєте, з ними нема качелі, ви не бачите, щоб вони колись злилися. Так, і тут два питання. Чи вони круто себе знають, щитують свою злость і щось з нею роблять, поки ми не бачимо. Чи вони її подавляють? І тому вони такі рівні, тому вони такі, знаєте, однозначно емоційні. І от коли ми подавляємо злость, ми подавляємо і радість. І ми подавляємо наш дух, розумієте? Ми подавляємо це, тому що злість, вона є також таким сильним мотиватором, штовхачем. Це, як знаєте, коли йде такий потік, і він з такою силою йде, так? І, наприклад, прорубляє через гору, прорубляє цей потік там своє русло. І якщо ми будемо її агресивно проявляти, нашу злість, то це буде заважати змінам, і це буде заважати конекту з іншими людьми, до чого ми всі насправді прагнемо. І це емоція, яку важливо перетворювати в щось таке, що дає нам життя, так? Що покращує нашу реальність найкраще, що намагається встановити справедливість, захистити слабших, так? Тобто брати цю трансформуючу силу злості собі на службу. І тому, повертаючись до цієї теми подавленої злості, що я дуже часто зустрічаю зі своїми клієнтами, які от соромляться злості, які її бояться. І тому я вам хочу показати, що якщо ми її подавляємо, ми подавляємо інше. Ми стаємо, як знаєте, як нібито неживими, як нібито такими ровними, як нібито неаутентичними. Тому що подавлення злості приводить до подавлення інших почуттів, емоцій і нас самих, нашого голосу. Ну і ще хотілося б додати, що ми можемо зробити злостю. Це сказати собі, що я зараз відчуваю злість. На фізичному рівні я відчуваю це, так проговорити, я відчуваю це в гарячому обличчі, я відчуваю це в тому, що я не можу сидіти, в мене настільки багато цієї енергії, тому що злость, вона запускає негативну енергію в нашому організмі, яка повинна вилитись в щось, так? І от нам важливо спробувати заспокоювати свою нервову систему, тому що коли це злість, то нервова система вже увійшла в такий стан, знаєте, борись, бий чи захищайся. І тому нам треба важливо заспокоїти свою нервову систему. Так? Як ми можемо її заспокоїти? Ми можемо піти на прогулянку, да, взяти тайм-аут, піти на прогулянку. Також ми можемо зробити деякі практики. От, наприклад, давайте я зараз покажу дуже проста практика. Це практика про те, як розслабити своє тіло, тому що в розслабленому тілі не може бути злості. І тому, коли ми зафіксували злість, нам важливо не діяти зразу на ній, а заспокоїтись. Так, сказати, да, я злюсь, да, от такі в мене фізичні признаки, і почати заспокоюватись. Тому що коли ми в стані злості, у нас, знаєте, якби склонність до компромісів, до адекватності дуже сильно знижується. На це є всі <laughs> біологічні причини. Ми не можемо адекватно думати, коли ми злі. І тому головне тут це почати себе заспокоювати. Ось така практика. У нас є дві системи, да, в тілі, це скелетна система і мишечна система. І от, наприклад, сядьте, відкиньтеся так, і дозвольте своїй скелетній системі тримати ваші мишці. Відпустіть мишці. Не напружуйте мишці. Вам не треба їх напружити, бо ваш скелет тримає всі ваші мишці. Ну і напишіть мені, чи хотіли б ви дізнатися ще про такі практики, які допомагають нам негайно заспокоювати свою нервову систему. І от коли ви заспокоїли вже нервову систему, ви потім аналізуєте ситуацію і думаєте, як з нею поступити. Так? Треба постояти за себе, треба висказати свою думку, треба прийняти таке рішення, чи треба це відпустити. Тому що це те, що не є ефективним для вас, це не те, що вам допоможе в дальній перспективі. Да? Тобто відпустити цю злість. Уявити якусь картинку, як ви складаєте цю злість в коробку і відпускаєте її по річці і її уносить. Так? Тобто відпустити.
І оце називається, знаєте, пережити свою емоцію. Це не обов'язково її виразити, так, небезпечно для інших людей, неповажно для інших людей, а заспокоїти себе і потім уже прийняти рішення, як вам з цією інформацією, яка злость вам дала, поводитись, що далі з нею робити. Ну, якщо практики якісь вам не допомагають, то дуже гарно допомагає холодний душ, так, заспокоїти нервову систему, вмитися холодною водою, тобто змінити свою температуру, да, з температури гарячості на холодність, так? Чи, наприклад, взяти лід потримати в руках. Це те, що може заспокоїти вашу нервову систему. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте про злість, чи було в вашій родині таке, що злість заборонялась, злість осуждалась, чи злість виражалась лише однією людиною в сім'ї. Знаєте, так часто буває, лише одна людина має право виражати злість, а іншим це заборонено, бо вони будуть наказані. Тому подумайте про злість і напишіть мені про це ваші думки.